Доброго дня, любі дітки! Ми сьогодні з вами будемо проводити експеримент, звідки приходить світло. Але для початку давайте ми з вами відгадаємо загадку. По проводці я біжу, без проводки я стою. Де мене немає, там нічого не палає. І так, що це? Звісно, це світло.
Перед тим, як ми перейдемо до нашого експерименту, нагадую, що ми будемо його проводити за допомогою наших батьків, так як електричні прилади та батарейки можуть бути шкідливими для нашого здоров'я.
Дітки, хочу вам показати експеримент, як запалити лампочку. Для цього нам потрібно блок живлення, батарейки, два дроти червоного та чорного кольору, лампочка та вимикач. Перше, що ми зробимо, це ми будемо вставляти батарейки в наш блок живлення. Робимо це з допомогою батьків. І так, перший крок ми вже зробили. Далі під'єднуємо два кінці чорного кольору. Так, та ховаємо їх. Ось так. Далі ми два дроти червоного кольору вставляємо в вмикач. Один та другий. Два кольори червоного кольору ми підключили. Далі останній крок нашого експерименту. Ми беремо вмикач та нажимаємо на нього і будемо дивитися, чи з'явилося у нас світло. Так, ми молодці! Наш експеримент вдався. Дітки, бачите, яка гарна лампочка, якого вона кольору засвітилася? Так, зеленого, тому що та наша лампочка зеленого кольору.
А зараз подивимося на наш експеримент в темряві.
Бачите, діти, як ми з вами своїми руками зробили ось таке яскраве світло. Дуже гарно. Ми всі-всі молодці.
Яка яскрава у нас лампочка.